Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня дві тисячі четвертого року. Відео знімемо для управління житлово-комунального господарства, що на Чуйкова, стосовно того, чому на цій території знаходиться сміття. Може, і звернемося в управління з благоустрою, також на Чуйкова, стосовно того, хто повинен поприбирати це сміття. Знаходимося ми поблизу будинку Леваневського двадцять. Ось у нас будиночок. Дізнаємося, чомусь подивимося. В принципі, діти гуляють. І з дитинства діти звикають до цього, вибачте, срачу. Чи будемо, зможемо ми Європу подувати, якщо в себе під хатою у нас такі бардаки?